Доброго всім дня! Сьогодні 30 вересня, Закарпатська область. Ось хочу обірвати на зберігання такий чудовий сорт яблук під назвою Евеліна. Це клон всім відомого сорту Пінова. Яблуко це відрізняється тим, що набирає більш гарне забарвлення. Хтось каже, в цьому сорті навіть трохи більше цукру, як в Пінові. Ну, не знаю, якби мені якби по цукру плюс-мінус одне, але забарвлення дійсно гарніше. Як бачите, ну, Пінова, хто знає, воно таке більш, тут дивіться, майже з усіх сторон. Ну і там, де листя, ось там був лист також, де листя є трохи жовтуватого. А так, яблучко, мені кажеться, краще набирає забарвлення. Можу всім радити цей сорт, безпроблемний. Хто знає Пінова, це те ж саме. Ну, це дерево у мене на ММ106. Не знаю, як буде на М9, може краще набирати ще забарвлення. Ну, у мене, кажу, на середньорослій підщепі ММ106. Сьогодні вже 5 грудня. Вже почалась зима у нас. Ну, але ще якби не зима, снігу немає. Ще завтра, точніше сьогодні, завтра ще тепло. Показує 12 градусів тепла ще. Ну, то таке. Показую продовження про яблуко під назвою Евеліна. Це у мене якби перепривите дерево старе. Я показував, розказував, що бачите, яке дуже гарне забарвлення. Якраз набираються яблука в порівнянні з звичайною піновою. Ось взяв тут пінова, дивіться, які пінова. Ну, бувають пінова трохи краще окрашення, але це ось таке, а дивіться, це Евеліна. Ну, щоб ви розуміли. Але ще в відео не сказав, що ось це була гілка з урожаєм, там, де я показував, то вона так в тіні ще була. Якби, я думаю, на сонці було б ще набагато краще забарвлення. Тому так, показую вагу, яка вага. Так. Вага 0. 166.
171, 185, 190, 211. Ну, така вага до 200 грам. Я кажу, що цього року у мене це другий врожай на перещепленому деревці. Цього року вага невеличка, чомусь, напевно, з-за морозів. Хоча, кажу, ну, це яблуко і не є прям сильно великоплідне, ну, але плоди можуть бути і до 300 грам, і більше трохи, інколи. Ну, таке. Що ще скажу, що досить це яблуко, як і Пінова, бачу, стійке до парші. Ну, я б не сказав, що повністю імунне, але стійкість гарна і до мучнистої роси. Ну так. Добре, розрізаю, покажу, яке всередині. Хвилинку. Так, розрізав яблуко Евеліна. Показую, яке всередині. Ось таке. Соку багато. Ось бризгає. Ці яблука дуже гарно лежать. До весни можуть спокійно. Ось це розрізав Пінову. Хочу зрівняти на смак, які вони. Ну, Пінова така, ну, вони одинакові по консистенції, але, кажеться, Пінова ще, напевно, якась і твердіша. Ну, але це, може, таке яблучко попало. Так, зараз відкушу, скажу, що на смак. Хвилинку. Ну, смак. Зараз буду куштувати Пінову, але, ну, смак Пінови, але цукру дуже багато, солодке, щільне. Таке, щоб я вже казав там за зуби, що <laughs> обов'язково треба зуби мати на це яблуко. Ну, мені воно дуже подобається. Це одне з моїх улюблених яблук також. Тому так, зараз скуштую Пінову, скажу, чи різниця щось в смаку. Ну, смак схожий, ну, чи то яблуко таке взяв, напевно, не знаю. Ну, мені кажеться, в Евеліні цукру більше трохи. Ну, схожі смаки, я думаю, може, напевно, це яблуко, але просто це якби рахується більш забарвлений клон, так як у Чемпіона є там, Чемпіон Рено і так далі. Тому так. Дякую за увагу. Ну, яблука дуже смачні, у кого немає, це дуже смачний сорт, дуже безпроблемний, врожайний, дуже закладає гарні врожаї. Ну, Пінову зовсім забув зняти цього року, там і відео, але Також гарний врожай має. Це яблуко не мало багато плодів, але там, кажу, прищепа ще така не дуже розвинута. Прям сильно. То я перещепив глостер, бо того глостера в мене там дуже багато. Тому так, дякую за увагу.